Привіт, Україно! Вітаю всіх, хто стежить за моїм каналом і роздумує над стартом у бізнесі настінного друку. Маю для вас справді гарячу пропозицію. Продаю свій настінний принтер. Одразу до головного. Апарат повністю обслужений і в ідеальному робочому стані. До 2022 року він працював, не покладаючи рук, а зараз шукає нового власника. У чому унікальність цієї пропозиції? Принтер перебуває під наглядом інженерів, які спеціалізуються саме на такому обладнанні. Це ваша впевненість. Будь-яке технічне питання вирішується одним дзвінком до компетентної підтримки рідною мовою. Так, принтер не новий, і я скажу чесно про всі нюанси. Плюси: він надійний та обкатаний, як перевірений часом Мерседес. У комплекті йдуть унікальні додаткові щогли, виготовлені в Україні. Вони дозволяють миттєво підлаштовуватися під висоту будь-якого приміщення. У нових китайських моделях таких просто немає. Вам не треба купувати кота в мішку, чекати доставку з Китаю чи ризикувати грошима. Приїхали, побачили, перевірили в роботі і купили. Мінуси. Дизайн не такий компактний, як у сучасних моделей, і в баках немає автоматичних міксерів для чорнила. Але головний аргумент – ціна – всього 11 тисяч доларів. Новий аналог обійдеться вам від 18 тисяч. Ваша економія – 7 тисяч доларів на старті. Якщо вагаєтеся, чи залетить цей бізнес саме вам, звертайтеся за консультацією. Допоможу зважити всі за і проти. Чекаю на ваші повідомлення. Також я пропоную індивідуальну професійну консультацію. Зверніть увагу, вона платна. І ось чому це вигідно саме вам. Я не просто продаю залізо, я передаю досвід. За одну зустріч ми розберемо реальний стан ринку, де шукати замовлення в Україні прямо зараз і скільки на цьому можна заробити. Технічні підводні камені, про які вам ніколи не розкажуть китайські продавці. Економіку. Прорахуємо термін окупності саме для вашої ситуації. Аналіз ризиків. Я чесно скажу, чи залетить цей бізнес у вашому регіоні, щоб ви не витратили гроші дарма. Ви платите за те, щоб не набити гулі, які вже набив я. Це інвестиція, яка вбереже вас від помилок на тисячі доларів. Якщо ж ви вирішите купувати цей принтер, вартість консультації буде врахована у ціну, тобто для покупця вона стане безкоштовною. Всі контакти та характеристики принтера в описі під відео.